Сьогодні, тридцять першого травня, відбулась тринадцята сесія міської ради. На порядок денний було винесено ряд питань, зокрема, про підготовку міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років, про виконання бюджету міста за перший квартал цього року, про організацію шляхом перетворення ен ве ка номер шістнадцять та номер сімнадцять у ЗОШ. Дане питання зумовило обговорення депутатів, далі у відеосюжеті.
У мене ось такі питання. По-перше, чому в нас в місті Кам'янці-Подільському є не тільки два ен ве ка, у нас їх, я не, не готовий сказати скільки саме, але у нас їх, ну, є більше. Чому саме виноситься питання по саме цим двом ен ве ка? Це перше питання. Друге, наскільки тут мені відомо, і коли це доповідалося на комісіях, на фракціях, що підставою для прийняття даного рішення є зареєстрований проект закону в Верховній Раді України, згідно з яким у нас мають бути тільки загальноосвітні школи. Чи не є передчасним дане питання, тому що закон тільки зареєстрований, він не проголосований, там ще можуть бути дуже багато правок, а можуть взагалі не прийняти. А ми вже йдемо, як кажуть, попереду потяга. І третє питання, а вірніше не питання, а все-таки побажання не робити оптимізації, не робити цього фінансового заощадження саме на вчителях. Тому що вчителі – це є та професія, престижна професія, яка вивчає наших дітей, і ми навпаки маємо всіляко підтримувати і надавати їм фінансову допомогу. Дякую.
Цієї фрази не вистачало, коли виділяли кошти на освіту, і коли місяць ми дискутували, коли ви голосували проти, щоб давати гроші на спорт для дітей. Але це так, до речі. Значить, те, що сьогодні цих два заклади, в нас, ви праві, що в нас, крім навчально-виховного комплексу номер шістнадцять сімнадцять, є ще навчально-виховний комплекс номер три, навчально-виховний комплекс номер вісім, навчально-виховний комплекс номер тринадцять. Але цих два заклади сьогодні повністю відповідають статусу загальноосвітньої, загальноосвітньої школи. Права учнів, права вчителів ні в якій мірі не страждають. Тому що стосується питання оптимізації, це швидше не питання оптимізації, а питання приведення у відповідність статусу школи. Законопроект, про який ви говорите, він вже проект цей розглядається два роки, зараз в судах профспілка з ними, він передбачає, що з прийняттям його в освіті будуть функціонувати загальноосвітні навчальні заклади, ліцеї та гімназії.
Якщо брати конкретно шістнадцятої школи і сімнадцятої, то типи закладів, якими вони на сьогодні проголошені, давно не відповідають тому навчально-виховному процесу, який є. Якщо брати шістнадцята школа колегіум, то він спочатку був створений у двохтисячному році як колегіум екологічного спрямування, зараз просто колегіум. На сьогодні прийнята програма профілізації старшої школи, яка дає набагато ширші можливості вибирати профілі, а не лише одного, наприклад, філософського чи філологічного. І діти мають право вибирати. В загальноосвітній школі робочий план дає кілька, ту саму кількість годин, що і в навчально-виховному комплексі, і в загальноосвітній школі однаково. Вчителі в заробітній платі не будуть зменшено, тому що їм буде дано додаткове навантаження. Ми це питання прорахували, на сьогоднішній момент є вакансія і в шістнадцятій школі, і в сімнадцятій школі. А в проєкті, який передбачається, ен ве ка як закладів не буде. Всі інші заклади на сьогоднішній момент, якщо брати третя школа, і тринадцята, і восьма, то це в складі загальноосвітніх шкіл, гімназій та ліцеїв, закладів, які передбачені і будуть і далі. І сьогодні вони відповідають цьому статусу. В сімнадцятій школі, але е, ні в жодного вчителя не зміняться істотні умови праці, тобто заробітна плата не постраждає.
Слухаючи популістські заходи, ой, не заходи, перепрошую, заклики щодо оптимізації інтересів школи, вчителів, це все, ну, дуже голослівно, красиво і так далі. Але в сучасних умовах реформи освіти, і середньої, і вищої освіти, і дошкільної освіти, і початкової, без слова оптимізація не обійдеться, тому що ми переходимо на європейські моделі, які суттєво відрізняються від радянських моделей, які ще в нас є пережиток. Це перше. Друге, коли ми кажемо, що якісь там пригнічуються права вчителів, то я вам хочу зауважити на тому, що суттєвої різниці між ен ве ка, вивіскою ен ве ка і змістом ен ве ка, і ЗОЖ такої суттєвої немає. Да? Бо тут там оптимізовуватися там посада зауча, але це вже питання до самого зауча, який працював, працюючи, не, не зміг переконати дітей піти на той чи інший профіль. Це перше. Тому мені е, взагалі е, ну, хочеться сказати, щоб ці питання обговорювалися фахово. А фахово це ті люди, які мають відношення до освіти. На комісії, яка розглядала, тобто на моїй комісії, профільній комісії, ми це питання вивчали детально, повірте мені. І не треба робити голослівних заяв, тому що там права дітей не будуть ущемлювати. Діти, що закінчують ЗОЖ, що закінчують ен ве ка, вони все одно здають зовнішнє незалежне оцінювання. І лише зовнішнє незалежне оцінювання є тим критерієм, який визначає е, здобутки учня, а не те, закінчує ен ве ка чи, чи ЗОЖ. Це стосовно е, цих речей. Тому давайте ми будемо дивитися, тому що коли ми говоримо про те, в шістнадцятій школі дах тече і ми шукаємо кошти, то чомусь тоді ніяких популістських заходів немає. Типу, це ваші проблеми, але ми їх знаходимо. І е, сьогодні без цієї оптимізації не обійдемося, але ця оптимізація вона пов'язана просто з приведенням у відповідності до закону. Ні до якого проекту закону, е, це, я так думаю, що е, суттєвого відношення немає. Чому? Тому що є на сьогодні норми, і всі прекрасно про них знають, відповідність. Якщо ЗОШі е, чи Н В К не відповідають цим нормам, то їх треба привести, щоб не було потім ніяких нюансів, пов'язані із державною інспекцією, з різними, з іншими контролюючими органами. Це просто приведення у відповідність. І що мені тут навіть якісь особисті, мені важко про це говорити, тому що в одній з шкіл навчається мій син, а в другій школі працює моя дружина. І я знаю, наскільки це тема актуальна і наскільки вона важлива, тому що ці кошти, які будуть зекономлені, вони підуть на е, оптим... не оптимізацію, а підтримання цих шкіл в плані матеріальному і так далі. Тому це ж навіть не обговорюється. А люди, які е, спілкуються і коментують освіту на рівні, знаєте, це так само все рівно, що Білка і Стрілка би коментували розвиток космічної галузі в Радянському Союзі. Фахівці мають оцінювати ці речі. Дякую.
Освіту. Чого? Енергоносії забирають дуже багато. І середня нагрузка у нас менша, ніж в Хмельницькому середня нагрузка. І без оптимізації ми не зробимо. Зараз держава не дасть жодної копійки. Поки ми будемо цього всього чекати, то у нас завалиться і дах, і вікна, і двері. І так же люди бідні збираються по тих дві-три гривні, щоб ремонт в якійсь школі зробити. А за рахунок цього ми могли б зробити ідеальні школи. І від цього ніхто не, не, не відійде. Але я розумію, що буде займатися популізмом.
Ще на початку сесії ВО «Свобода» нанесла своїм колегам-депутатам удар, як то кажуть, нижче поясу. Їхній піар перейшов усі межі. Ні разу ні одна політична сила, навіть комуністи, не приводили дітей в сесійну залу задля піару. В боротьбі за рейтингом ця група депутатів почала втрачати то єдине – людське. До сесійної зали вони привели дітей, які з плакатами блокували трибуну. Півтора десятка мешканців будинків по вулиці Хмельницьке шосе стурбовані будівництвом нового багатоквартирного будинку по вулиці Хмельницьке шосе, дев'ятнадцять. Вони вважають, що новобудова буде побудована на місці дитячого майданчику у їхньому дворі.
Питання. Я взагалі переживаю завжди, коли стоять діти. З якого питання зараз наші дітки, кам'янецькі, тут зараз стоять і з цими лозунгами? Я, на... Якщо це питання стосується продовження договору по вулиці Чехова, то ми вже на сесії, ми на комісії це питання розглянули. Сьогодні деякі сили хочуть зробити шоу з сесії. Діти вивели дітей. Хай би діти віддихали, канікули. Нащо втягувати дітей в ці політичні ігрища? Тим більше, тим більше, що я вам скажу, як Мешканець, як забудовник, який виїжджав туди на місце, ми зустрічалися з людьми, ми казали, що там у вас гуляє там три футбольних поля, там дитячих площадок можна зробити ще на чотири дома. І сьогодні пішли сьогодні вам на, на зустріч, на, на комісії, і ви сьогодні все одно робите це шоу. Я вам сьогодні хочу заявити, Михайло Стафич, що треба робити все по закону, тому що ми відхилення ці закони робимо, і воно, виходить, е, вилазить боком нам. То я хочу сказати, що якщо відповідає державним будівельним нормам, а воно то відповідає будівництво будинку, а площі у нас немає, то я своє рішення міняю категорично проти цих шоу. Значить, я буду просити депутатів підтримати продовження договору оренди і будувати там будинок, тому що там хватить на три дитячих площадки, і там буде затишно, і все буде добре. І ми, депутати, проконтролюємо, що там буде гарні дитячі площадки. А оце все там сонце закриває, ще щось ці шоу робити. В конце концов, давайте тоді, раз ми устроїмо шоу, то будемо робити все по закону. Дякую.
Я хочу підтримати е, депутата Слободяна і підтримати. Якщо хтось з протестуючих має якусь особливу думку, хай виходить, стає там, о, дежурить, а дітей прохання забрати, діти повинні бути зовсім в другому місці і не можна їх залучати до цього. Так що в мене прохання, хай хто привів дітей, забирають їх звідти, а самі стають і що хочуть роблять.
Добрый день, Михаил Евстафьевич. Добрый день, уважаемые депутаты. Э, Отвечу, наверное, на главный вопрос сегодняшней сессии: откуда здесь дети? Это не шоу. Это дети, у которых хотят забрать их детство, закатать в асфальт. Это звучит, может быть, кому-то пафосно, кому-то нет, но это реальность. Речь, как вы поняли, пойдет о застройке детского спортивного майданчика по улице Хмельницкое шоссе девятнадцать. Уже не первый год ведется постоянная борьба за этот, подчеркиваю, единственный спортивный дитячий майданчик на всем селищі Смирнова. Зараз цей майданчик знаходиться під загрозою. Його хочуть забудувати багатоповерхівкою.
Однак представник забудовника запевнив усіх, що ніхто не буде нічого будувати на місці дитячого майданчика. Навпаки, вони хочуть облаштувати новий сучасний майданчик для дітей.
Ми хочемо поновити договір оренди. Е, Була передана нам раніше разом з цим недобудованим будинком, який ви бачите. І е, даний проект, от який, коли він передавався нам під реалізацію, передбачав благоустрій території, яка є в дворі, прилеглих будинках, і реконструкцію цього аварійного і м, довго недобудованого будинку. Е, Даний будинок ми добудували, і на наступній фотографії ми можемо подивитися, як він виглядає зараз. Ем, Так, звичайно, це вже новий будинок, він е, зовсім змінює е, Саму ситуацію, да, яка є в дворі. Ми зробили благоустрій, але тільки поки що біля цього будинку, тому що далі ми не можемо виконувати роботи, так як ми робили тільки біля е, прибудинкової території благоустрій. Дана земельна ділянка, яка була виділена раніше, вона на, той, на, на даний час не є в нас в оренді, і ми не можемо там працювати. Генеральним планом забудови ми можемо подивитися на генеральному плані, що було запроєктовано раніше і що планувалось будувати. Даний генеральний план, він на даний момент є на стадії плану, тобто це не прийняте рішення, що саме так все буде збудовано, але це те, як ми бачимо, як його можна збудувати. Прошу зауважити, шановних депутатів, що ми в першу чергу ставимо питання того, що ми не хочемо забрати ні дитячий майданчик, ні спортивний. Ми хочемо їх зробити сучасними і зробити їх безпечними для дітей. І майже вся територія, яка зараз є діючого майданчика, вона залишиться. Будинок буде розміщений по периметру. В процесі будівництва ми готові працювати з мешканцями прилеглих будинків, готові показати їм, що ми будемо робити, як ми будемо робити саме на самій земельній ділянці. І плюс ми пропонуємо побудувати спочатку будівельний е, майданчик дитячий і спортивний, щоб е, мешканці прилеглих будинків бачили, що він вже є готовий, ми його збудуємо, передамо їм і зробимо частину благоустрою, залишивши лише один в'їзд, де в майбутньому буде працювати будівельна техніка. Звичайно, ми не можемо, скажімо, виділити багато коштів, не будуючи будинків, тому що це наш бізнес і звідти ми можемо виділяти кошти. Саме тому ми хочемо ще будувати будинок, який на даний момент ще ми не можемо сказати, що він буде обов'язково там дуже високий, як нам говорять, там десять і більше поверхів. Немає ще рішення. Да, це буде багатоповерхівка, але не обов'язково вона буде там дуже високою. З другої сторони, сам проект обов'язково пройде державну експертизу згідно законодавства України, і даний проект буде погоджений перед початком будь-яких будівельних робіт Департаментом містобудування і архітектури. Як ми це бачимо, скажімо, в реальному варіанті, ми можемо подивитися далі фотографії. Це те, що ми пропонуємо, але ми готові працювати, скажімо, над тим, як це буде виглядати в фінальному варіанті. І також хочу, щоб ви зауважили, що згідно цього плану ми проведемо необхідні технічні роботи для відведення стічних поверхневих вод, які зараз є на майданчику, тому що той, який зараз є, дитячий майданчик, він затоплюється, там багато води, і ми хочемо її технічно відвести, тому що, ну, щоб там було сухо і щоб даний дитячий майданчик був максимально придатний для того, щоб там знаходились діти. Також ми проведемо реконструкцію комунальних мереж.
Влаштуємо благоустрій, як я вже сказав, збудуємо дитячий спортивний майданчик. І все це ми пропонуємо зробити за наш власний кошт. І зробити це перед початком будівництва. Під час самого будівництва ми готові працювати максимально з жителями прилеглих будинків і, скажімо, повністю озвучувати все, що ми робимо. На даний момент жителі цих будинків знають, що ми розпочали це будівництво саме від нас, тому що ми чесно їх повідомили про це і, скажімо, показали свої наміри. І також просимо врахувати, що в разі будівництва міський бюджет також буде, скажімо, сплачено суми, які йдуть на розвиток міста за оренду земельної ділянки. От на період поновлення це буде складати п'ятдесят тисяч гривень і близько тридцять тисяч щорічно за саму оренду. Плюс в разі реалізації самого проєкту буде сплачено пайову участь в розмірі шістсот тисяч гривень. І також на сам останок хочу ще раз підкреслити, що ми не хочемо забрати ні будівельні, ні спортивні майданчики в дітей. Ми готові їх збудувати, збудувати з максимально просторою площею, щоб там діти могли знаходитися, займатися спортом, і для різних категорій віку дітей ці майданчики будуть придатні. Ну все, дякую.
Шановні е, мешканці, присутні, депутати, е, дивлячись на цю проблему, яка сьогодні у нас створилася перед початком сесії, і почувши дві сторони, сторони цього конфлікту, е, хочу сказати свою думку. Мені як мешканцю Кам'янця-Подільського, у нас дуже красиве місто, і я би хотів, е, щоб це місто розвивалося і було зразком, скажімо так, міста в, наш, в нашій країні. Тому е, я думаю, що потрібно будувати. Е, ущемлення тут е, немає ні мешканців міста, ні е, дітей, а навпаки, коли буде побудований гарний будинок, е, біля цього будинку спортивний майданчик, е, місце для відпочинку європейського зразка, я думаю, це буде досить гарно для цих людей, які там проживають, і для нашого міста. Тим більше, е, з часом, коли цей будинок буде побудований, вони будуть дякувати цьому забудовнику. Дякую за увагу.
Вислухавши усі сторони, депутати все-таки проголосували за те, щоб поновити дію договору оренди земельної ділянки з П П «Віват» за адресою вулиця Хмельницьке шосе, дев'ятнадцять. Також жвавого обговорення набуло питання відведення земельних ділянок людям по вулиці Північній. Ці землі знаходяться у зеленій зоні, та люди просять, щоб їх їм надали і вони там би облаштували квітники. Тим паче, що ділянки знаходяться прямо перед їхніми будинками. Спочатку депутати не підтримали такого рішення, однак після виступу однієї мешканки вулиці Північної депутати вирішили виїхати на місце, детальніше вирішити це питання та тоді приймати остаточне рішення.
Тому давайте це питання, в нас є ще півроку. Це питання на слід...
Дякую, що ви мені підказуєте. Ну давайте я закінчу. Ви завжди просите, щоб не перебивати. Дякую. Значить, давайте все ж таки на слідуючу сесію, в нас ще є півроку, виїде земельна комісія і е, депутати. На слідуючу сесію подивимося. Я не думаю, що ця жінка, яка виступала, планує там якусь, <clears throat> якесь будівництво. Я думаю, що це питання можна вирішити. І щоб не накаляти зараз атмосферу в нашому залі, перенесемо це питання на, на слідуючу сесію. Земельна комісія з депутатами подивиться, і я впевнений, що це питання ми зможемо вирішити мирним шляхом. Дякую.
Вас теж можна виїхати.
На цьому тринадцята сесія сьомого скликання Кам'янець-Подільської міської ради завершила свою роботу.